Вітаю, вельмишановні пані та панове. Ну, сьогодні дуже багато різноманітних новин, які стосуються України, української нації, нашого народу, який вже е, ну, дев'ятий місяць воює із цим вселенським злом, Московією. І от московити черговий раз продемонстрували своє генетичне рабство, тобто генетичну нездатність, скажімо так, до опору владі. Ну, це проявляється, перш за все, у е, тих так званих е, ну, <laughs> класичних е, виступах е, московитів на Московії, де вони намагаються висловити своє обурення тим, що, ну, це жінки переважно, ну, чоловіки то взагалі мовчать, ви розумієте? Чоловіки Московії взагалі мовчать. Так. Це жінки, які, ну, ніби якось їх десь там сажать, бити, давити танками. Ну, якось, ну, не так ось. Ну, чоловіки зараз на фронті, в Україні, а тут у тилу давити танками, як вони, наприклад, у Вільнюсі давили жінок в свій час, ще наприкінці існування цієї імперії зла і країни дурнів, чи там у Баку, чи в інших місцях, чи в Тбілісі. Ну, вони ж завжди так діяли. Завжди так діяли. Ну і не, не тільки проти чужих, але й проти своїх. Згадаємо Новочеркаськ, що вони там робили. Ну, не знаю, донських козаків чи можна назвати своїми, коли їх там, ну, сотнями, а може й тисячами знищували через те, що, ну, все-таки ж то ж не московити, то донські козаки. Так. У них ще той волелюбний запорізький дух ще залишався. Ну, а зараз, знаєш, ми всі русські, так. А раз всі русські, значить всі раби. Так, все абсолютно чітко. І ми бачимо на е, прикладі навіть тих е, суміжних із Україною областей, звідки в основному й беруть, ну, там е, ну, живуть етнічні українці, Так, збирають звідти. Ну, так було, ну, згадаємо, в Чеченській війні. Я просто спеціально, як аналітик, дивився списки загиблих людей у всіх цих чеченських війнах. Та там більше половини – це українські прізвища. Вже вони гребли з Кубані, з Дону, там, із Білгородщини, із Воронежщини, і все, і кидали туди в пекло. Ну, це їхня традиційна політика. Так. І от раби, раби, так. Вони стоять на колінах перед панами, так, які сидять десь отам. У Кремлі, вони отам сидять, у бункері. Вони сховалися. Це недавно показали цього Путіна. Матір Божа, на ньому два чи три бронежилета. Так. Надю... Зверху одягнена броньована якась куртка. Так. І його з боку лісу, там, мабуть, кілометрів п'ять чи шість до нього. Ще декілька машин прикривають, щоб там, не дай Бог, ну, якийсь, може, снайпер заведеться. Я не знаю, хто там може е- завестися, але ж ти так бояться за своє мерзенне життя. Це тільки так, у них завжди так було. Оці всі царі, вони своїх холопів нищили тисячами і тисячами і мільйонами. А за своє мерзенне, паскудне життя вони страшно боялися, страшно турбувалися. І от зараз оці раби, оці жіночки нещасні, які е, кажуть не про те, що їхніх чоловіків послали на убій в чужу країну, як загарбників, мародерів, вбивць, гвалтівників. Ні, їх не це турбує. Що їх турбує? Їх турбує, щоб чоловіків гарно навчили, щоб їх гарно озброїли, так, щоб вони гарно вбивали українців, вони гинули самі. Ось що вони хочуть. Ось що вони хочуть. Це ж, уявляєте собі, який рівень рабської психології характерний для цього народу. І чи можна його перевиховати? Ото і там папа римський щось там говорить про те, що там якийсь гуманізм десь у них завівся. Де він там у них завівся? Я не знаю. Може, ви бачили той гуманізм від московитів? От уже е, скільки в нас триває ця війна, вони показали свою, да навіть не звірячу це, московицьку сутність, яка не людська і не тваринна. А це якийсь виведений негативною селекцією, якийсь новий вид створінь, які І тут себе показують, і там себе показують. Це абсолютне, абсолютне рабство, яке притаманно для цієї нації. І ми, українці, не повинні черговий раз це все спустити і забути все це. Ми повинні пам'ятати, що це генетика, отже тут воно не піддається змінам. Ніяке виховання. От їх там в нас люблять. Ну, в нас є ж такі, так, агенти Кремля. Сховані чи приховані. Вони завжди розповідають про те, тільки вже ж не можна так прямо сказати після Бучі, після Ізюма, після цього, що там, ну, вони наші брати, і один народ, і, і в принципі то хороший народ. Так. Ну так, ну, є там окремі якісь екземпляри, так. Ні, це не окремі екземпляри. Це в них сидить на генетичному рівні. І тут нічого не зробиш, нічого не зробиш. І після війни ми це повинні пам'ятати абсолютно. Так. Абсолютно відійти у всьому від них і ніколи з ними не зв'язуватися. Бо, бо це зло, воно заразне надзвичайно, так як матюки, так, які е, прийшли до нас і тут нас сіли. Тому що щось добре, хороше таке, воно дуже важке для сприйняття. А от оце все лайно московське, воно страшно липне до людей і будь-де. Отже, ось такі речі. Із цього всього, що ми е, маємо зараз, то ми повинні зробити відповідні національні висновки. Для цього цей канал є. Ми для того, щоб ліквідувати національну неписьменність нашого народу, який часто густо е, не розуміє того, що відбувається. Ну, а для чого ж тоді професори? Так. Для цього вони і потрібні. Будьте здорові, по можливості щасливі, всім українцям в Україні і в світі всього найкращого і нашої перемоги над цим вселенським злом.